Всім привіт! Знімаю на фоні відкритої шафи, а це означає, що я перебираю речі. Прибираю зимові, ховаю їх, хочу дістати літні, весняні речі, бо начебто вже тепло. Я хотіла цим зайнятися ще на тому тижні, коли прям сонечко пекло і здавалося, що вже треба діставати майки, сарафани, юбки, ці спідниці. От. Але тоді не хотілося нічого робити, хотілося гуляти на вулиці, а от з сьогоднішнього дня в нас дощ, я подумала, ну все, це чудовий привід цим зайнятися. Хоча, знаєте, в таку погоду, коли там 10-13 градусів, ще так пасмурно, то не так прям дуже хочеться діставати ці літні сарафани, так і дивишся, типа, в смислі, ще тільки квітень, які ще сарафани. Але все одно хочу все дістати, розвісити, і нехай вже чекає мене. Я дуже люблю, коли мої речі розвішані всі на вішачках в шафі отак от, і тоді і вже всі ці випрасовані. От, і тоді якби ти хоч щось носиш, бо коли вони отак от лежать на полці, як зараз в мене я все скинула, ну, шансів, що я буду їх носити, нуль. Це просто буду знову джинси, футболка, джинси, футболка і все. Так, зимові речі я складаю ось в такі пакети. От, ну і ці купальники також вирішила ще не діставати, бо це, мабуть, ще зарано, уж зовсім, нехай ще лежать. От. І ці светри треба всі поховати. Я думаю, що ну, якби навіть якщо похолодає, ну настільки холодно вже, мабуть, точно не буде. Бо деякі з них, наприклад, оці, я навіть взимку його ні разу не одягала, не думаю, що я вже одягну його навесні. У мене тут ще помічник, як завжди, зі мною. Ще сьогодні чоловік працює, я не знаю, може я даремно все це розвела, тому що Ігнат, якщо чесно, він мені так собі допомагає, бо він хоче дуже сильно гратись разом, сам ні. От, і те, що я складаю, він розкидає, коротше. Ось такі поки з нас справи. Так, Ігнашик, давай своєю головою отак от прикрию ту кучу. Оту кучу зі шмотками прикрий. <laughs> Будь ласка. Ой, в мене ще така, знаєте, проблема, я подоставала оці всі свої речі літні, і вони, ну, вже такі, знаєте, не дуже модні. Я оце думаю, чи буду я їх взагалі носити, чи що робити. Коротше, ой, таке, жіночі наші завжди проблеми, коли повна шафа одягу і нема що носити. В мене таке саме. Ой, просто ці пакети з речами перекладаєш з полки на полки, все це вішаєш, розвішаєш, потім, коли відкриваєш шафу, думаєш, а що його сьогодні вдягти, вдягти нема чого. Плюс в мене дуже, я зрозуміла, що в мене дуже багато білих футболок, які я не можу зараз носити, тому що коли я виходжу з Ігнатом на майданчик, він це своє повзання, в нього чорні руки, після піска чорні руки, і він бере мене отак за плечі, за ці білі футболки, і все. Це або тільки прати їх кожен день. Ну, таке собі задоволення.
Тому, коротше, мораль цієї басні такова, що я хочу взагалі-то передивитись свої речі і подивитись, чого мені не вистачає. Я вже, ну, от вже декілька футболок, мабуть, не білого кольору, мені на літо якраз не вистачає. І потім вже піти в магазинчик, щось собі там подивитись новеньке. Ось такий в мене план. А так, знаєте, я оце надивлюсь також у цих всіх інстаграмних мамочок, які такі гарні, красиві, ходять на майданчики, гуляють з дітьми, такі всі красуні. І думаю, ну блін, я теж так хочу. Дякую, синок, що вімкнув мені світло. <laughs> От, і я кажу, я думаю, я теж так хочу, хочу бути така гарнюня, все. От, але якщо активно гратись на майданчику дитячому, ну це просто ти будеш, ну, чорна, чорна, як я не знаю хто. Це, ну, неможливо. Можливо, коли дитинка трошки старша і вона грається сама, а ти просто сидиш на лавці, фоткаєш її і там каву п'єш, просто за нею придивляєшся, тоді можна вдягнутись дуже гарно і сидіти собі обережно. Ну коли ти гоцаєш по пісочниці з горки на горку, я просто вдягнула декілька разів свої білі кроси, вони вже сірі, тепер треба їх відмивати, кеди так само, коротше, я достала чорні тапки і все. От, тому дилема, як завжди. Я наче теж хочу бути гарною, але бути гарною це дуже непрактично і постійно прати речі, ну, у мене просто нема на це часу, якщо чесно. І тому думаєш, чи його одягнутись гарно, чи його одягнутись так, щоб потім не треба було все це прати кожен день. Ми з Ігнатом, коротше, доприбирались до того, що стало ще брудніше. Ой, я не знаю, ви б просто бачили, що в мене відбувається в кімнатах. Ну, таке. Так, я вирішила, що треба чекати, коли чоловік буде вихідний, випроваджувати їх на вулиці, так прибирати, тому що я по-іншому не приберу. Я з тою швидкістю, що я прибираю, Ігнашик втричі швидше все розкидає або просто хоче уваги. То я нічого не встигаю. Коротше, вирішили, що на цій веселій ноті ми будемо збиратись на вулицю. Нехай воно там все буде, як буде. От, і що? Блін. Це він просто ми сидимо на балконі, він вліз, походу, знову в мазуту на велосипеді. <clears throat> Ладно. І, коротше, будемо збиратись на вулицю. В нас зовсім немає ніяких овочів. І зараз підемо якісь оці точки, знаєте, де продають овочеві точки, підемо шукати. От, там зараз овочі свіжіші і по ціні приємніші, ніж в магазині, то підемо туди. І треба Б. От, ви чуєте? <laughs> Зараз я вам покажу. Ігнашик, покажи Б. Б?
П.
Він тепер, коротше, <laughs> мазає пальці, або щось <laughs> мазає. В нього Б.
Зараз, коротше, ще підемо на вулицю думати, як розважати дитину, яка хоче тільки повзати на вулиці, на якій все мокро. Так, я, ну, мабуть, все-таки по мокрому піску я його не відпущу, бо це вже взагалі буде. Але ходити він не хоче, от, тому будемо шукати якусь качелю. Будемо шукати якусь качелю, да, і будемо там кататись, мабуть, правда? Чи що? Б? Покажи Б. Б. Ви бачили ці руки? Ви бачили ці руки? Покажи Б. Стоїть вже сам, знаєте, робить майже такий крочик. І зразу і все одно на коліна падає. О, ну що це таке? Ігнашка. Ти бачиш Б? Все, коротше, ми митись. Ми вже на вулиці. Тут не так і холодно, як здавалось. Ігнашика знайшли суху качелю, катаємося. От. Все таке зелене, красиве, але мокре. Спочатку сходили, купили все, що нам треба, бо я всі справи роблю на початку прогулянці, бо ніколи не знаєш, як вона закінчиться, може і сльозами. Тому спочатку все купили, а тепер катаємося. Знайшли все одно пісочницю, без них ми ніяк. Так що коліна зараз будуть мокрі, бо пісок мокрий-мокрий. Так, що ми принесли наш улов, це редиска. От, взяли цю капусточку, кріп і десь тут ще були огірки. Поки я вибирала, Ігнашик там вже з ящика в них витягнув огірок. Молодець, хозяйська дитина. Знаєте, я якась, коротше, перелякана. Коли зі мною продавець сильно розмовляє, то мені завжди здається, що він мене обвішує. Знаєте, от коли дуже балакучі ці тьотки мені попадаються. А ні, бачите, кілограм. <clears throat> Отак, коротше, я наговорюю на людей, просто, мабуть, привітна жінка. А мені от отаке зразу в голові, що якщо оце мені щось там ля-ля-ля-ля-ля розказують, а мені тут треба і за Ігнатом дивитись, і думати, що мені ще купити, і їй щось відповідати, її слухати. Ой, то мені завжди здається, що вона мені там щось насипає, щось рахує, невідомі цифри, а я все купую. Ні, все добре, все спокійно можна брати ще. Хотіла десь по дорозі купити собі каву, але ні, не купила. Бо згадала, що мені чоловік вчора приніс кіткат ввечері. От, тому в мене сьогодні така смачна кава з кіткатом, то я така думаю, ні, не буду пити по дорозі десь, буду чекати додому їхати. А що ти не робив? Що б?
Що Б? Ну, доставай тепер там їж. Доставай назад їх тепер. Мій чоловік, до речі, не витримує дивитись, коли Ігнату так сам їсть і все викидає на підлогу, по сторонам, на себе. Він, типа, такий, типа, блін, а як це? Я кажу, ну, а як ти думав, ти вчився їсти? Всі отак вчились, все викидали, все розмазували. Нічого, з часом буде їсти охайніше. Дай-дай. Б. Ну це його Б тепер, я не можу з цього Б. Тепер це все, що якась халепа, це все Б. Б? Та правильно, піднімай, дай-дай. Тему своїх прикрас, яку я почала ще у тому влозі, хочу вам показати, що я ще зробила за цей час. Хто вперше мене дивиться, то просто знайте, що мене в цьому році щось клімануло, що я вирішила сама зробити собі прикраси на літо. Ось таке я вам вже показувала це і це. І до цього в комплект я зробила ще ось таку підвісочку, тільки коротше. Тобто це буду носити разом комплектом. Так. І залишались в мене ще бусинки, то я зробила ще і браслетик. І ще залишилось трошечки, все-таки зроблю сюди сережки. Коротше, це в мене прям буде такий комплект-комплект. От, і сумку я все ще хочу робити, але поки що тренуюсь і роблю собі ось такий чехольчик на телефон, сумочку для телефона. Бачите, вже скільки зробила. Ось так. Ну, ви знаєте, реально рука все згадала. Як тільки гачок взяла в руки, все якось воно само згадалось. Ну і це не важко робити, просто трошечки треба більше часу. Поки що мені все це подобається. Мені це на днях треба ще зайти в цей магазин, де цей бісер продається, і ще хочу докупити там дещо. І на ці вихідні ми їдемо до батьків. От, і я хочу своїй свекрухі зробити також таку підвісочку. Чоловік мій каже, що я тепер всіх задовбу з цими своїми намистинками. Ну, нічого, нехай терплять, я тепер <laughs> всім хочу зробити такі подаруночки. От, ну, подобається мені, а мені навіщо стільки багато? Не треба, а робити мені подобається, тому ось так. Тому треба за ці пару днів, що до кінця тижня залишилось, встигнути все купити. В інтернеті я вже знайшла, що хочу їй зробити. Ну, щось теж таке літнє, але таке біле, з золотим може, ну, щось таке, ну, більш жіноче. От, ну, не таке яскраве, не дитяче, щоб було, бо, ну, щоб вона носила, коротше. Це ж не факт, що вона ще буде носити, але, ну, чому мені під футболочку теж їй буде гарно. Вона таке взагалі любить, але я не бачила, щоб в неї таке було. Ну, буде перше. Коротше, тепер в неї це буде точно. Ну, точно.
Ай, давай сюди до мами. У нас сьогодні зранку просто лє цілий день дощ. От просто зовсім не зупиняється. І ми вже і малювали, і щось читали, і на кнопки нажимали тут музикальну іграшку, і пірамідку складали, і тут з подушками граємось, і це кошмар. І мультики вже дивились, вже все надоїло нам. І якщо дощ не закінчиться, ми зійдемо з розуму. А в нас другий день мокра погода, іде дощ знову, але сьогодні вже не вийде не виходити з дому, вже треба йти. От, тому я зібралась і зараз піду в магазин. А вчора ми взагалі нікуди не виходили, я вам показувала, сходили з розуму, можемо так сказати. Реально вже переграли у всі ігри, іграшки і все-все на світі. Коротше, це жах. Знаєте, я про що подумала, як швидко звикаєш до хорошого, да? Що як була ця хороша погода 2 тижні, я вже так звикла, що ми гуляємо на вулиці довго, і є чим зайнятися, туди-сюди, так день швидко проходить, клас. От, а оце вчора, позавчора і сьогодні я прям не знаю, думаю, що робити. Я вже забула, що ми в цей час робили взимку. Ну, от коли зима була, і було холодно. Ми ж гуляли там, ну, годинку в день, може, іноді взагалі не виходили. Що ми робили в цей час вдома, я не знаю. Або, коротше, в мене щось закінчились розваги. Я, до речі, думаю зараз зайти в Аврору, купити знову цей пластилін. От, і олівці такі подивитись, які зі всіх сторін малюють, не тільки от, коротше, не стержень, щоб був, а отакі, як, ну, покажу вам, типу як мілкі. От, якщо вони там є, то хочу йому купити, ну, щоб були ще якісь розваги, реально, тому що отак. Синок, повзи сюди. Чоловік пішов забирати посилку з пошти, він там замовляв іграшки. І Ігнашик тепер, бачите, його чекає. Не хотів відпускати, але тепер від дверей не відходить. Зараз тато прийде, сину. Все, принесли, принесли нашу посилочку. Ігнашик, неси ножиці, будемо дивитись, що там прислали нам. Давай. Швиденько. Ти сам відкриваєш? Ти сам відкриваєш, синок? Оце діла. А звідки ти знаєш, як його ножицями робити? Ти бачив, скажи вже. Так, зараз тато тобі зробить.
Давай.
Ну, давайте, давайте дивитись. Ага, ух ти! Ух ти! Це все ігнашки, це все іграшки для нього. Замовляли десь 3 тижні тому на Аліекспресі. Ну, до речі, нормально. За 3 тижні прийшло. Не дуже довго.
Гарно.
Що це таке? Я вже... А, я і не бачила навіть, що там в замовленні. Так що для мене це також сюрприз.
Дивись, яка.
Ух ти, машина прикольна. Трактор.
Давай, давай. Дай, дай, скажи, да? Дай, дай. Дай, дай. Ну, класно. Що там ще? Що там ще?
Це збирати.
А це що?
Це збирати ці, що там чудики такі малюються.
А це якісь такі маленькі іграшки, типу як Лего, такий конструктор.
Ну да, от різні вони тут.
А, вони кожен...
Це Юнікорн, носоріг, мантіс якийсь і Лейдібух. Непонятно.
Це, мабуть, якісь мультяшні герої, ми таких ще не знаємо. Таке щось маленьке дуже.
Так, о, це на радіокерування.
Зараз подивимось.
Ну тут такі болтики.
А це тато, скоріш за все, собі купив, бо це машина така дерев'яна, її треба збирати, вона як конструктор і вона на радіокеруванні потім.
Да. А це кабель. Це кабель для телефону.
Це вони як зберуть з Ігнатом, потім вже вам покажемо, як воно все працює. Оце цікаво, розкрию цю хоч одну. Цікаво, що там всередині. А ножиці. Воно щось таке дрібне буде. Ну, сподіваюся, що Ігнат не буде їсти, що воно буде добре триматись. А ну-ка. Ага, буде ось такий жук. Ну, таке щось, да? <laughs> Непонятне. А оця, до речі, до цього ми замовляли. Вона раніше за всіх прийшла, взагалі десь за 2 тижні. Ось такий бульдозер чи що це, я не знаю <laughs> навіть. Не знаю, як це назвати. Для мене це все трактори. Покажи оцей мені поближче, покажи. Покажи. Ну, ага, забери тепер спробуй. А ну, покажи, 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 покажи. Ой. Да, я отак. Я подивлюся і віддам. Ага. Оцю, каже, надивись. Оцю я вже бачила, синок, ну покажи мені цю. Ну ладно, грайся. Потім роздивимось. Це ж, скажи, мам, не тобі купили. Повернулася з магазину, заходила в Аврору, олівці, які хотіла, не знайшла. Ну, щось там тільки фломастери, а фломастери не відмиваються ні від чого. Зато я купила Ігнашку його перші бульбашки. Дути він не вміє, але ми тільки що його відкривали йому їх, і самі кульки йому подобаються, бульки. От, потім купила собі, ну, це спиці. Коротше, вони просто коштували 12 гривень, і я подумала, що а вдруг мені треба буде. Колись от мені щось стукне і захочеться щось зв'язати, а в мене нема. Тільки це не іграшка, синок. Тепер є. От, і купила Ігнашику ще пачку цього повітряного пластиліну, бо наш вже висох, і фарби. Акварельні, отакі самі прості, спробуємо. Поки що, в принципі, ми малювали тільки на тих водних розмальовках. Ну, так, трошки йому подобається. Ну, Зараз я відкручу, зараз я відкручу. От, коротше, хочу спробувати ще й такими фарбами. Ну, а пластилін він любить. Це він показує, що треба відкривати. Все, зараз я відкрию і будемо пускати, добре? Давай, так, і дуй. Давай, десь давай, і дуй. Так треба ж цю дудочку дути, в трубочку. Ну, поки що отак. Давай. Але смисл понятен. Готую вечерю. Нам з Ігнатом на вечерю буде суп-пюре гороховий. Правда, горох так довго вариться, це капець. Я його вже і на ніч замачую, і що я з ним не роблю. Ну, от він все одно дуже довго робиться. Коротше, це засмажка теж буде в суп. <clears throat> Потім все це скину, переб'ю блендером і буде такий супчик-пюре. От, ну, а чоловіку там в духовці смажаться грудки курячі. Отакий сьогодні в нас буде проста буде така вечеря. Хотіла сказати обід, ні, вечеря. І салат ще буде, зелений салат обов'язково. Зараз редиска, капуста, все це намагаємось як можна більше їсти. Думала, з Ігнатом хоча б ввечері виїдемо на вулицю, але, знаєте, дощ так іде, іде. Не зупиняється просто весь день. Не знаємо, може все-таки ввечері повезе, поки що він спить. От, то проїдемось повітрям свіжим подихаємо. Бо я хоч була в магазині, а Ігнашик взагалі на вулицю не виходив. Ну, такі справи. Ну, нічого, як то кажуть, після дощу обов'язково буде сонечко. Дивилась на іграшки Ігната і знаєте, що зрозуміла? Так, машинки, які купує Ігнату чоловік, це ось така, ось така, дивіться, да? І машинки, які купує Ігнату мама. Па-бам! Пам! Ой, я не можу, це взагалі. Ну, я ось дуже люблю отаке все яскраве. Для мене отаке яскраве – це дитяче, а оце – це доросле. Хоча дійсно оці машинки його нові, вони трошки йому не за віком, вони такі для більш дорослих діток. Взагалі це замовлення таке відчуття, що чоловік взяв собі. Там той дрібний конструктор, він взагалі не підходить Ігнату, бо там, ну, просто дуже дрібні деталі. От, а та машинка, яка на пульті, яку треба збирати, то вона також, ну, збирати її буде чоловік. А ми з Ігнашиком любимо збирати отаке.
Клас! До речі, до цього трактора також є викрутка, і він повністю розбирається і збирається. Мені, до речі, дуже такі іграшки подобаються, які от повністю розбираються. Оця, до речі, також така, до неї також викрутка була в комплекті. Якщо вони доживуть до того часу, як Ігнат буде такий постарше вже, то, мені здається, йому буде дуже цікаво. Ну, або будемо вже нові такі купувати, от, які збираються, розбираються. Оцю ми з чоловіком збирали, <laughs> сиділи, ось цю на час навіть збирали. Ну, таке. Поки <laughs> Ігнат не бавиться, ми бавимося. Це, до речі, Ігнашик, дай мені, будь ласка, це ж не твоє. А це, до речі, іграшку, яку я купила собі. Нарешті я знайшла такий гачок. Ну, не то, що знайшла, я нарешті просто дійшла до того магазину, де вони продаються, і купила його. І вже навіть трошки спробувала. Хоча таким товстезним гачком це наче не в'язання, а плетіння. Прикольно так, знаєте, виходить і швидко дуже, і така дуже, ну, така виразна в'язка виходить, якщо можна так сказати. От, коротше, щось повинно бути дуже прикольне. Я прям в очікуванні, коли я цим займуся. Я тут взяла свої формочки від печива. Зараз будемо ліпити ялинку, да? Жовту. Або квіточку. Синок, давай квіточку. Давай оце. От сюди. Нажимай. Ану, нажимай. Сильно-сильно. Отак, так. Отак, сильно-сильно, да? А ну, доставай. Ой, прилипло. Ух ти! Зараз ми подивимося, що отаке вийшло. Дивись, яка квітулька вийшла. Вау! Прикольно? Клас! Кажу, ось і формочки знадобились. Ну, як тобі? Подобається? Мамі так. А ну-ка. Іграшка, яку ми замовляли з AliExpress. Чоловік нарешті зібрав. Ігнат спить, а батьки граються. Ну, прикольно. Керується пультом. Дуже модно. Ану на мене поверни. Чи вона не вміє повертати?
Ні.
А вона тільки вперед-назад, ну добре.
Да.
Побувала я в магазині для рукоділля, понагрібала знову всякого бісера, всяких намистинок. Ось такий темний взяла собі, хочу зробити собі темний цей чокер. Золотий, білий і такий білий дрібний, жовтий. Це білий з жовтим також є вже в плані, як це все зробити. Оцей побільше і оці такі перлинки це мамі буду робити, і оцей срібний, от, вже також є в мене зразок, що це буде.
От, потім взяла ще таку штучку, така підвісочка, це я хочу на сумочку, яку я роблю для телефону, повісити там ще оце мороженка, морозиво. Ось, потім взяла собі ще фурнітуру в золотому кольорі. От, ну, це такі розходники, які постійно треба. В мене все воно було в сріблі, тепер буде ще і золоте. В золотому кольорі, в смислі. І взяла ще такий мішечок, це потім вже готову прикрасу сюди і комусь подарую, щоб так гарненько виглядало. Клас, така вона. В них там є вони будь-якого і кольору, і з будь-якого матеріалу. Ну, мені оця така натуральний такий мішечок сподобався найбільше. Буде прикольний подаруночок. У нас сьогодні п'ятниця, вже кінець робочого тижня. Хоча коли ти в декреті, це таке відносне поняття, да? Кінець робочого тижня. Коротше, ми зараз збираємось і на ці вихідні ми їдемо до батьків. От, ми аж цілих 3 тижні не були в них, вони вже за нами дуже скучили, вже дідусь прям це як вимагав, щоб ми привезли йому Ігната. Тому я зараз збираю сумки, як завжди. От, і через декілька годин ввечері будемо виїжджати. От, і будемо там всі вихідні, поки чоловік працює. Я так цей влог знімала весь тиждень, я вже не пам'ятаю, з чого я там починала, це буду <laughs> сьогодні монтувати. Подивлюсь, що я там взагалі не знімала. Ну, така буде, мабуть, вийде така зборна солянка. Ну, ладно, що є. Такий був тиждень. От. Ну, а взагалі будемо, напевно, на цій ноті з вами вже прощатись. От. А, ні, зараз я вам покажу, до речі, що я вчора вночі все-таки зробила свекрухи свої. Зараз. Так, поки гріється моя праска, бо мені ще треба оту всю кучу перепрасувати і все поскладати. Сумку. Я тільки сумку достала. Коротше, через 2 години виходити вже я, як завжди. Ігнасик, що ти робиш? А ладушек хам'ячить. А, ну взагалі не про це. Ось що я вчора вночі зробила своїй свекрусі. Ось таку підвісочку, вона така ніжна і трохи, як мені здається, така, як це, нарядна. От, але я все одно хочу, щоб вона її одягала не тільки на якісь там свята, бо це майже ніколи. Які там у нас зараз свята? Куди ми ходимо зараз? Нікуди. От, хочу, щоб вона її носила постійно. Ну, не знаю, можливо, оці перлини занадто такі. Ну, коротше, ладно, мені все одно подобається, нехай цю я подарую їй просто так, на свій смак, так скажемо, і скажу їй, щоб вона подивилась те, що я позберігала, може, їй щось сподобається, я вже їй зроблю те, що от саме вона хоче. От, ну, а перша підвісочка буде ось така. Так, ось дивіться, я на себе її начепила.
Так під цю домашню футболку чорну, але все одно прикольно. До речі, Ігнат вчора почав ходити за руки, нарешті. От, ну так, щоб його хтось вів за дві ручки, він йде, а не тільки з своєю цією каталкою. Можливо, це гарний знак, і скоро він буде топати сам. Ну, поки ось так. Так, добре, все, на цьому я буду вже завершувати. Всім дякую дуже за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобалось і до зустрічі у нових відео. Всім пока-пока.